Всім привіт! Ви на каналі Іринка. Сьогодні я була в АТБ, і це друга частина акцій в АТБ, які будуть діяти з двадцять восьмого січня по третє лютого.
Майонез від торгової марки Оліс, Провансаль столовий, п'ятсот грамів, ціна його п'ятдесят шість гривень п'ятдесят копійок. Майонез Оліс чудовий, п'ятсот грамів, коштує сорок вісім гривень дев'яносто копійок. Майонез Щедро Провансаль триста грамів, ціна тридцять гривень п'ятдесят копійок. Соуси від Щедро, сирний та кисло-солодкий двісті грамів, коштують однаково двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Кукурудза від торгової марки День у день, суперсолодка, триста сорок грамів, ціна її тридцять чотири гривні дев'яносто копійок. Горошок від торгової марки День у день, зелений консервований, чотириста грамів, коштує тридцять чотири гривні дев'яносто копійок. Зараз по знижці салати з тунцем від Делюкс. Салат з тунцем по-мексиканськи сто шістдесят п'ять грамів, коштує сорок сім дев'яносто. Салат з тунцем у французькому соусі сто шістдесят п'ять грамів, коштує п'ятдесят вісім гривень десять копійок. Салат тунець з овочами в соусі сто шістдесят п'ять грамів коштує сорок дев'ять гривень вісімдесят копійок. До речі, в нас на каналі є дегустація цих консерв. Переходьте на канал та дивіться. Соус густо алжирський сто вісімдесят грамів. Ціна двадцять чотири гривні дев'яносто копійок. Соус від торгової марки Густо карбонара сто вісімдесят грамів коштує двадцять три гривні дев'яносто копійок. Кава розчинна Амбасадор преміум натуральна сублімована двісті грамів. Ще таке новорічне упакування. Ціна її двісті п'ятдесят шість гривень п'ятдесят копійок. Мелена кава Амбасадор натуральна смажена двісті двадцять п'ять грамів. Ціна сто п'ятдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Кава Амбасадор натуральна, смажена мелена двісті двадцять п'ять грамів, коштує сто тридцять одну гривню дев'яносто копійок. Кава Амбасадор в зернах один кілограм, ціна п'ятсот шістдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Шоколад пористий від торгової марки Рошен, чорний, молочний та карамельний, вісімдесят грамів, коштують однаково тридцять сім гривень п'ятдесят копійок. Кава розчинна від Якобс двісті вісімдесят грамів, коштує триста дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок. Кава розчинна від Якобс дев'яносто п'ять грамів, ціна її сто дев'яносто три гривні дев'яносто копійок.
Кава від Якобс розчинна сублімована двісті грамів, коштує двісті шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Кава мелена Якобс двісті тридцять грамів, ціна сто сімдесят чотири гривні дев'яносто копійок. Кава натуральна смажена в зернах п'ятсот грамів, коштує чотириста п'ятдесят одну гривню дев'яносто копійок. Кава смажена мелена натуральна п'ятсот грамів, коштує чотириста тридцять вісім гривень дев'яносто копійок. Великі шоколадки від Millennium, ось така з печивом та білою начинкою та з карамеллю та арахісом двісті сімдесят грамів, коштують однаково сто тринадцять гривень дев'яносто копійок. Печиво від торгової марки Рошен здобне з желейною начинкою зі смаком апельсину та зі смаком малини сто тридцять п'ять грамів, коштують однаково двадцять шість гривень п'ятдесят копійок. Зефір від торгової марки «Своя лінія» з апельсиновою начинкою та згущеним молоком триста грамів, ціна сорок одну гривню тридцять копійок. Зефір, зефір від торгової марки «Своя лінія» біло-рожевий триста грамів, коштує тридцять п'ять гривень дев'яносто копійок. Цукерки вагові від торгової марки «Своя лінія», ромашка класична, коштують сімнадцять гривень дев'ятнадцять копійок. Цукерки вагові від торгової марки «Рошен», червоний мак, за сто грамів коштують тридцять три гривні двадцять дев'ять копійок. Готовий сніданок від торгової марки Nestlé Lion з карамеллю та шоколадом триста сімдесят п'ять грамів коштує дев'яносто п'ять гривень дев'яносто копійок. Вермішель швидкого приготування від торгової марки «Своя лінія» з різними смаками, смак яловичини, грибів, курки та гострої курки. шістдесят грамів коштує однаково дев'ять гривень сорок копійок. Приправа куряча універсальна зі смаком курки сто грамів, ціна п'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Приправа дванадцять овочів і трав універсальна вісімдесят грамів коштує п'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Чіпси картопляні від Lay's Max, смак чилі лайм та сальси дев'яносто п'ять грамів коштують однаково тридцять шість гривень сімдесят копійок. Чіпси картопляні від Lay's Max зі смаком лобстера рифлені дев'яносто п'ять грамів, ціна тридцять вісім гривень п'ятдесят копійок.
Томатний сік з додаванням морської солі один літр, ціна шістдесят одна гривня дев'яносто копійок. Сік мультифруктовий з м'якоттю без доданого цукру один літр, ціна шістдесят чотири гривні сорок копійок. Сік яблучний прямого віджиму один літр, без доданого цукру, коштує шістдесят гривень вісімдесят копійок. Холодний чай чорний від торгової марки «Своя лінія», смак персик один літр, ціна двадцять чотири гривні дев'яносто копійок. Холодний чай чорний від «Своя лінія», смак лимон п'ятсот мілілітрів, ціна п'ятнадцять гривень двадцять копійок. Вода оболонська зі смаком лимона та апельсину один літр, ціна шістнадцять гривень тридцять копійок. Напій від торгової марки «Розумний вибір», лимонад сильно газований два літри, ціна вісімнадцять гривень дев'яносто копійок. Напій від торгової марки «Розумний вибір», лісові ягоди два літри, ціна вісімнадцять гривень дев'яносто копійок. Живчик негазований з соком яблука та живчик газований зі смаком лісових ягід два літри, їхня ціна однакова тридцять п'ять гривень дев'яносто копійок. Напій енергетичний Підбул один літр, ціна двадцять гривень двадцять копійок. Напій енергетичний «Своя лінія» зі смаком чорниці триста тридцять мілілітрів, ціна п'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Зубна паста Сенсодін відбілююча сто мілілітрів, коштує вісімдесят чотири гривні дев'яносто копійок. Паста зубна Сенсодін щоденний захист сто мілілітрів, ціна сімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Папір туалетний «Сніжна панда» двошаровий, чотири рулони в упаковці, коштує сорок дві гривні п'ятдесят копійок. Серветки вологі від торгової марки «Розумний вибір», універсальні, сімдесят дві штуки в упаковці. Ціна їхня двадцять сім гривень дев'яносто копійок. Серветки паперові від торгової марки «Розумний вибір», одношарові білі, двісті штук в упаковці, ціна двадцять сім гривень дев'яносто копійок. Шампуні Head and Shoulders проти лупи, свіжість цитрусова з ментолом та основний догляд триста мілілітрів, ціна сто двадцять шість гривень дев'яносто копійок. Гель для душу Фамен чотириста мілілітрів, ціна дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок. Дезодорант кульковий Фа п'ятдесят мілілітрів, ціна п'ятдесят шість гривень дев'яносто копійок. Шампунь Гліскур чотириста мілілітрів, Ціна сто двадцять одна гривня дев'яносто копійок. Дезодорант кульковий Fa Men Sport п'ятдесят мілілітрів. Ціна шістдесят одна гривня дев'яносто копійок. Крем-мило рідке зволожуюче з мигдальним молоком чотириста шістдесят мілілітрів. Ціна двадцять сім гривень дев'яносто копійок. Мило туалетне Дуру п'ять штук в упаковці. Ціна сімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Фольга алюмінієва з тисненням від торгової марки «Своя лінія» двадцять метрів. Ціна сімдесят гривень сорок копійок. Засіб миючий від торгової марки «Розумний вибір» Ріо. Свіжість універсальний п'ятсот мілілітрів. Ціна тридцять чотири гривні дев'яносто копійок. Засоби для миття посуду від торгової марки «День у день». Бальзам «Зелене яблуко» та авокадо алоє п'ятсот мілілітрів. Ціна двадцять шість гривень п'ятдесят копійок. Засіб миючий для посуду від торгової марки «День у день», алоє вера плюс гліцерин, цитрус плюс зелений чай, один літр. Їхня ціна п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок. Мило господарче для видалення складних плям сто двадцять грамів, ціна двадцять гривень п'ятдесят копійок. Мило господарче класичне біле, тверде, два мила в упаковці по сто двадцять грамів, ціна тридцять сім гривень п'ятдесят копійок. Засіб миючий аквапудра, синтетичний колор, один кілограм вісімсот грамів, ціна двісті дев'ять гривень. Кондиціонер Savex, ополіскувач для тканини вісімсот мілілітрів, ціна шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Кондиціонер Savex, ополіскувач для тканини півтори літри, його ціна сто двадцять дев'ять гривень. Порошок пральний від Savex три кілограми, автомат, коштує двісті шістдесят п'ять гривень. Підгузки дитячі Huggies, двадцять вісім штук в упаковці, розміри чотири, п'ять та шість. Їхня ціна триста тридцять сім гривень. Жіноча гігієна, прокладки Libresse Ultra, десять штук в упаковці, ціна їхня тридцять вісім гривень дев'яносто копійок. Прокладки Libresse Classic, вісім штук в упаковці, ціна тридцять вісім гривень п'ятдесят копійок. Прокладки Libresse Classic, дев'ять штук в упаковці, коштують тридцять вісім гривень п'ятдесят копійок. Прокладки Libresse, десять штук в упаковці, ціна сорок чотири гривні дев'яносто копійок.
Прокладки Лібрес Ультра десять штук. Їхня ціна сорок чотири гривні дев'яносто копійок. Прокладки щоденні Лібрес двадцять штук. Ціна тридцять одна гривня дев'яносто копійок. Прокладки щоденні Лібрес Нормал сорок штук в упаковці. Ціна шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок.